Доброго дня, десяте жовтня. Хочу обірвати от тут у мене сигнальний урожай груш. І я догадався, що це за сорт, але десь збірка загубилася і їздив до знайомого, де брав черенки три роки тому. І щоб пересвідчитися в сортності. Він подивився, сказав, да, це такий-то сорт. І я пересвідчився, та й на вигляд от видно, що це сорт груш Ноябрська. Дуже чудовий сорт. І важко перепутати з іншими сортами. Ну, по вкусовим якостям вона одна з кращих. Це ранньозимовий сорт. От, е, значить, виведена молдавськими селекціонерами і в Європі продається як під назвою Ксена. От. В честь молдавської селекціонерки. У нас вона як відома як Ноябрська. Славиться дуже хорошою лежкостю і вкусовими якостями. От така груша. От. Не знаю, чому я засумнівався в сортності. А вже видно, що це Ноябрська і по формі, і по величині її важко спутати з іншими сортами. А засумнівався, бо отакий бронзовий окрас в деяких грушах виявився. Ну, це від підвоя, ще від, від кліматичних умов теж може бути. Там я прищеплював в іншому місці, там взагалі цю ж саму грушу. Взагалі і фор, і вигляд інший, і вкусові якості трошки інші. Там я прищеплював, значить, на дичку грушу прищепив яблуко Айдаред, таку вставку зробив, експериментував. І на другий рік я прищепив ноябрьську. Ну там і трошки розмір другий, і вкусові якості, і вигляд. А отут я прищепив на талантську красуню цей сорт. От, зараз обірву і зважимо. Тут небагато в мене, п'ять штучок вродило. Ну, такі груші.
Зараз зважимо, побачимо, чи переб'ють вагу вони Миколи Крюгера. Так, я думаю, повинні перебити, так як по вазі вони більш плотніші. І відчувається, що значить, Миколи Крюгера там було сама важча чотириста вісімдесят грам. Дивимося. Так, триста шістдесят чотири. Почнемо з менших. Так, триста п'ятдесят. чотириста вісімнадцять. Так, і дві самі такі. чотириста п'ятдесят три. Так, чотириста сімдесят. Ні, Миколи Крюгеру не перебили. Але в майбутньому, я думаю, що повинні бути ще важчі. Дерево буде рости, укорінятися. Я буду нормувати їх, і я думаю, до пів кілограма я доведу. Це сорт. Зараз вони в мене трошки полежать. Я думаю, через, через місяць до цього сорту можна повернутися і скуштувати на смак. Одна із самих вкусних груш, от, пізньоосінніх, ранньозимових, Ноябрська. Зараз чотирнадцяте листопада і спробуємо грушу ноябрьську на даний момент. Значить, зберігається в підвалі, температура близько трьох-п'яти градусів тепла. Вже пожовтіла, зараз попробуємо м'якоть. Так, відчувається хрумка, ще не масляниста. От, така м'якоть, дуже сочна. На смак як мед. Я думаю, оце на даний момент це кращої груші, кращого сорту, мабуть, немає в неї конкурентів. Вона не масляниста, вже солодка, сочна, хрумка. Далі ще буде лежати, побачимо, яка вона буде в грудні. Доброго дня, одинадцяте грудня. І в мене залишилося два плода такої груші, як ноябрьська. От, і ми зараз продегустуємо, побачимо, як вона зберігається, яка м'якоть на даний момент. Зараз ще разок зважу її. От найбільший плод в мене залишився.
Так. чотириста п'ятдесят сім. Чудово. Чудово, так. І провіримо, яка в неї м'якоть. Ріжеться легко, відчувається хрускіт, тобто на даний момент вона ще більш-менш плотна. Звичайно, не така плотна, як ще в листопаді місяці, але м'якоть, скажімо так, не масляниста, а ще тверда, хрумка. От, сок, дивимося по соку. Дуже сочна. От, дуже сочна м'якоть, от прямо тече з неї. Ну і скуштуємо. Уже хрускіту не чутно, вже вона більш м'яка, але й не така масляниста, як інші груші на даний момент. Твердувата, але легко дуже її кусати, їсти, навіть в кого проблеми з зубами. Ну, за смаком це одна з самих вкусних груш, і це не тільки моя думка, це думка багатьох фахівців, садоводів в інтернеті, в Ютубі. От я читав, одна з самих кращих груш, пізньоосінніх, зимових. Я взагалі люблю тверді груші, сочні, а за смаком, ну, кислинки взагалі я не відчуваю. Дуже багато сахару, смачна, не приторно солодка, як скажемо, та ж чаюро. Ну, груша, яка сподобається майже всім любителям груш. Отака одна груша, можна цілком неї наїстися.
Крупна, солодка, смачна, соковита. Груша, яка не має недоліків. Ну, я б поставив би б чотири вісім і навіть чотири дев'ять, чотири дев'ять балів цій груші. Тому, хто ще не має цього сорту в саду, обов'язково заводьте. Це, ну, еліта, скажімо так. Грушова еліта. От. Я задоволений нею.